Привіт, пташки! Мене звати Яра, і це мій канал, де я розповідаю про емігрантське життя в Нью-Йорку. Сьогодні будемо говорити про страх самотності і як він сформувався у дітей, які народилися в 90-х. Статистика і ChatGPT говорять про те, що було багато розлучень, бідність, заробітки, діти, які зростали під опікою бабусів та дідусів або взагалі без одного з батьків. Я вирішила на власному прикладі розповісти, як формується той самий страх самотності. Тому сідайте зручніше і погнали! Я народилась в Україні в 90-х, у період глибокої економічної та соціальної кризи. Перші 3 роки мого життя я зростала без батька. Його роль у моєму дитинстві частково виконував дідусь. Саме він став для мене першою сильною чоловічою фігурою, символом опори й безпеки. Коли дідусь помер, мені було 5 років. У моєму житті залишилася бабуся. Я дуже її любила, але я бачила, як вона живе одна, у селі, далеко від нас. Ми приїжджали до неї, але навіть у ці моменти я гостро відчувала її самотність. Я буквально дивилась на її життя очима дитини, яка ще не могла це пояснити, але вже відчувала – самотність – це страшно.
Тоже сейчас вот эти дурежки мячиком как плюсь.
Ага.
И посидели.
Конечно.
Ну, ты посмотри. Давай, я тобі подам. Белорусы ты
Це був страх не лише за неї, це був страх, спроєктований на мене саму. А раптом і я колись залишусь так само одна. Минуло багато років, я вже доросла і опинилась одна в еміграції в США. І в якийсь момент усе, що жило в мені з дитинства, стало реальним. Я відзначила свій день народження наодинці. І тоді я відчула те, чого я боялась все життя. Це сталося. Це був не просто сум, це було глибоке переживання тієї самої дівчинки, яка колись втратила дідуся, дуже любила бабусю і усе життя боялась бути покинутою.
Тебе якась чорна полоса. Може, кажу, в церкву треба сходити.
Боже, я выиграла первый раз за 2 дня.
Тож як сформувався мій страх самотності? Перше. Відсутність стабільної фігури прив'язаності в дитинстві. У найвразливіші роки поруч не було тата. Дідусь став для мене тимчасовою опорою, але його смерть лише підсилила відчуття втрати й емоційної нестабільності. Друге. Спостереження за самотністю бабусі. Я зростала, дивлячись, як вона живе одна. Вона не скаржилась, але я відчувала її біль. Дитяча психіка дуже чутлива до образів, пов'язаних з болем, і я засвоїла: бути самій – це сумно, це боляче, це, мабуть, моя доля. Третє. Ідентифікація з бабусею. Я глибоко з нею себе ототожнила. В глибині душі у мене закріпився сценарій. Вона була одна, і я, мабуть, буду. Життя в еміграції як тригер. Коли я опинилась в іншій країні, без родини, без емоційної підтримки, усе приховане з дитинства спливло на поверхню. День народження в повній самотності став символічною точкою. Я зустрілася віч-на-віч із тим, чого боялася.
Це вона!
Страх як спроба захистити себе. Мій страх самотності – це не слабкість, це захисний механізм, це спосіб моєї психіки сказати: будь з кимось, не залишайся одна, інакше буде знову так, боляче, як тоді. Це моя душа, яка пам'ятає той біль і просить не переживати його знову. Шкода, що цей захисний механізм мене не захистив, а сформував на додачу до цього ще страх близькості. Вау, here we are. Отак, тепер я навчилась жити сама, бездоганно. Я насолоджуюсь своїм життям, не хвилююсь, що ніколи нікого не зустріну, бо прийняла це. Але це теж не здорово. Тепер я навчаюся знову довіряти світові, людям, створювати нові відносини, дружні стосунки, інші, інші, інші. Це непросто. Скажіть, що я не одна така. Особливо в дорослому житті ми вже не наївні діти і не добрі, а всі закриті, всі заховані, і всіх ще й додачу немає часу.
Какая молодец.
Будемо про це говорити далі. See ya!